Сьогодні на Смолянському військовому цвинтарі в останню путь провели Сергія Хімача. Чоловік народився у Житомирі. Після закінчення ЗОШ номер 25 вступив до училища культури. Далі служба у складі військового оркестру та в оркестрі МВС України.
Він музикант. Він грав на саксофоні дуже гарно. Він був музикантом від Бога.
З 2002 року Сергій був переведений до військового оркестру Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова. А в 2019 році чоловік перейшов на військову службу за контрактом у складі 95-ї бригади. Колеги згадують, був дуже світлою людиною.
Він був чудовий людина, гарний музикант, гарний товариш. Ми з ним прослужили більше 12 років в одному оркестрі. Світлий чоловік. Любив свою справу, любив Україну, нею жив.
Повномасштабне вторгнення Сергій Хімач зустрів на сході України. Відразу став на захист держави від російських загарбників. До Житомира повернувся у січні 2023 року. Останнім часом службу проходив у ТЦК та СП.
Любив життя, любив людей. Шкода, що так трапилося.
Життя героя раптово обірвалося 15 вересня 2023 року. Йому назавжди 59 років. Причиною конфлікту, котрий переріс у судову тяганину, стала фраза голови Швайківської громади Бердичівського району Габрієла Мкртичана, яку він висловив на центральному блокпості селища у березні минулого року. Тоді він закликав не чинити опір російській агресії. Свідки розповіли в суді, як відбувались події.
22.03, десь після обіду так вже було. Після обіду, я так точно вам час не скажу. Гавриїл Калинович на блокпосту казав, що будуть йти русські, ну, в бой не вступать, ми їм не нужны, їм нужен Київ. Це його слова. Нам все равно при какой власти жить, мы как сеяли, так и будем сеять.
Хлопці, котрі тоді несли службу на блокпості, кажуть, це обурило учасників добровольчого формування, а передувала цим словам розмова про зброю.
Ми зразу йому почали задавати запитання за зброю, тому що саме дії, військові дії були в Бучі, ну, під Києвом і це. Як так, нам вже все було видно, ці всі зриви, і в мене хата тут близько, і дружина, і я так само ці вікні всі бачили. І ми просили зброю.
Тому що інформація була, що мали йти через Бердичів далі сюди.
На що відповідь отримали, що зброю не видадуть, бо для цього потрібно пройти багато інстанцій. Період, коли голова громади приїхав на блокпост, саме відбувалась перезмінка денної та нічної змін. Тож вислів, за словами присутніх там, чуло людей з 30. Свідками виступили шестеро, котрі повністю підтвердили перебіг подій. Питання ставив і сам обвинувачений, інколи натякаючи на корисні підстави чоловіків давати свідчення проти нього.
Хочу спросить, если человек скажет, что нету никакой неприязни между нами, я бы хотел сказать, что это ложь, есть неприязнь, и оно длится с 2020 года.
Питання.
Питання, задаю питання. Сколько вы деньги должны мне до сегодняшнего дня и не хотите вернуть?
Я вам
Да. Конкретно, конкретно. Конкретно, конкретно.
Є між вами боргові зобов'язання.
Конкретно, сколько вы должны мне и не хотите вернуть? Ваша честь, это раз. Второй, где вы работали и за что вас уволили?
Робив я в школі.
В школе кем?
Кочегаром.
И за что вас уволили?
Це треба вас питати, що мене
А я скажу, за что? За воровство и за пьянку.
Окрім того, Мкртичана звинуватили у перешкоджанні роботі блокпосту та місцевої оборони, хоча обвинувачений інформацію спростовує. Наступне засідання призначене на 17 жовтня. Суд планує допитати 8 свідків сторони захисту. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Через повномасштабну агресію Росії проти України наша держава є потенційно найбільш замінованою територією світу. Працівники ДСНС та ДССТ ризикують своїми життями задля очищення нашої землі від смертельних дарунків ворога. Саме тому наразі благодійники та інженери конструюють дрони, які допомагають у розмінуванні та мінімізують людські втрати.
Це магнітометр на базі дрона. Використовується в пошуку ферометалевих предметів. Це залізо, яке містить залізо.
Магнітометри використовують для пошуку вибухонебезпечних предметів під землею уже давно. Однак українські інженери удосконалили цю систему.
Наша розробка, яка має патент на оце обладнання, виносне кріплення, воно відводить на там 2-2,5 метра від дрона і тим самим пропадають перешкоди при обробці даних. Це в 30 разів краще, ніж в світі взагалі.
Вартість дрона разом з такою установкою 50 тисяч гривень. Наразі благодійники тестують обладнання та шукають гранти, щоб наростити виробництво. Компанія UA Damage з початком повномасштабного вторгнення займалася оцифровуванням даних супутників. Зараз же вони відкрили паралельний напрямок роботи – інтегрування штучного інтелекту в процес розмінування.
За допомогою супутникових даних оцифровуємо кратери, траншеї та інші елементи, які ми знаходимо, і накладаємо на карту кадастрового реєстру. Тим самим дозволяємо таким органам, як Міністерство оборони, пріоритизувати території для подальшого опрацювання.
Після цього фахівці облітають територію декількома типами дронів зі спеціальними сенсорами, які бачать міни не тільки на землі, а й під нею.
Один екземпляр ви бачили вже наших колег, це магнітометр. Також ми працюємо з мультиспектральною камерою та термокамерами, які дозволяють бачити нагріті або сильно охолоджені предмети під землею.
Потім усі дані завантажують на платформу компанії, що дозволяє мати багатошарову інформацію про різні типи вибухонебезпечних предметів на дослідженій території. Засновник компанії UA Damage закликає усіх стартаперів, які пришвидшують процес розмінування, обмінюватися технологіями задля більш якісного результату.
Я хочу відмітити, що Житомирщина є одним із лідерів розвитку армії дронів. Ми готові надати і допомогу, і розвивати взагалі будь-яке виробництво, враховуючи те, що в нас є військові, які також вміють будувати дрони.
Віце-прем'єр-міністерка України та міністерка економіки Юлія Свириденко сказала, що урядовці визначили пріоритетні напрямки роботи у державній стратегії розмінування.
Коли ми деокуповуємо територію, важливим напрямком є якраз розмінування мости, дороги, енергетичні об'єкти. Другий аспект важливий – це розмінування вже домогосподарств. Третій аспект, з нашої точки зору, дуже важливий. Ми аграрна країна, тому це сільхозземлі.
Завдяки розвитку ринку дронів розмінування відбуватиметься швидше та якісніше. Окрім цього, зросте кількість саперів. Зараз їх 3 тисячі. До кінця року очікується збільшення штату до щонайменше 6 тисяч. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
3 дні у клієнтському просторі 104 в Житомирі збираються черги. В основному люди стоять, аби розібратися у змінах, викликаних переходом АТ «Житомиргаз» до державної власності.
Як нормальна людина, я знаю, що потрібно заплатити вчасно кошти саме за газ. От мене не підтягнулася чомусь квитанція за газ, і виникло питання взагалі, що трапилось, чому, можливо, якийсь збій.
Представниця Житомирської філії говорить, потреби споживачів зараз розділяються на дві категорії. Багато питань викликала заява приєднання, яка дозволяє укласти договір розподілу природного газу з новою газорозподільною компанією. Люди отримали її разом з платіжками.
Заяву приєднання необхідно заповнити в порожніх полях, поставити там помітки про згоду на дану інформацію, підписати, відповідно перевірити, чи вся інформація вказана там правильно, і можна передати до Житомирської філії газмережі трьома способами.
Найпростіший варіант – заповнити заяву вдома та кинути її у скриньку, яка розміщена у клієнтському просторі. Або можна надіслати її Укрпоштою чи передати контролеру. Однак чимало людей мають свої уточнення, чим створюють черги.
Власне, дякуємо за відповідальність. Ось ми зараз в Житомирському клієнтському просторі бачимо, що люди тут чимало, люди активно проявили позицію, приходять, запитують, цікавляться, залишають заяви приєднання. Ми за це їм дякуємо.
Інша категорія споживачів – ті, хто проплатили за газ наперед до кінця року або ж за старими реквізитами та хочуть вирішити цю проблему. Фахівці кажуть, не варто хвилюватися, усі кошти будуть повернені назад, достатньо виконати певні дії.
Написати заяву на повернення і зібрати необхідний пакет документів. Він є невеликим, це копія ідентифікаційного коду, копія паспорту, копія або оригінали рахунку про оплату, квитанції про сплату за послуги, звісно, ну і картковий рахунок, який можна взяти у мобільному додатку банку, власне, куди повернуть людям кошти. Цей пакет документів також можна принести самостійно або направити Укрпоштою.
Уся необхідна інформація, кажуть фахівці, розміщена у нових соціальних мережах Житомирської філії та навіть на самих платіжках. Там надруковано і нові реквізити, і покрокова інструкція.
Я дуже вдячна пані консультанту. Вона мені повідомила, що не потрібно стояти в дуже великій черзі, можна просто зайти навіть з Фейсбука на їхню сторінку, і там все розписано, показано, яку потрібно оформити нову заяву. І відповідно вже ось разом з пані ми зайшли в мій Приват24, і там підтягнулися вже всі ці рахунки. Тобто об'єктивно всю чергу я стояти не маю. Прийду додому, зараз розберуся, що далі там потрібно просто вводити. Я так розумію, декілька хвилин може вирішити все питання.
Крім того, кажуть у Житомирській філії газмережі, від сьогодні почали здійснювати повернення переплат споживачам і вже сформовані реєстри на повернення коштів людям.